Марка, 6 розділ. І вийшовши звідти, він прийшов до своєї батьківщини, а за ним ішли учні його. Як настала ж субота, він навчати почав у синагозі, і багато хто, чувши, дивуватися стали й питали, звідки в нього оце, і що за мудрість, що дана йому, і що за чуда, що стаються руками його. Хіба ж він не тесля, син Маріїн, брат же йому Якову, і Йосипу, і Юді та Симонові? А сестри його хіба тут не між нами? І вони спокушалися ним. А Ісус їм сказав: пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй та в родині своїй, та в домі своїм. І він тут учинити не міг чуда жадного, тільки деяких хворих, руки поклавши на них, уздоровив. І він дивувався їх невірству, і ходив він по селах навкруги та навчав. І, закликавши 12, зачав їх по двох посилати, і владу їм дав над нечистими духами, і звелів їм нічого в дорогу не брати, крім палиці тільки самої, ні торби, ні хліба, ані мідяків у свій черес, а ходити в сандалях і двох убрань не носити. І промовив до них: коли ви не ввійдете в дім, залишайтеся там, аж поки не вийдете звідти. А як місто, яке вас не прийме, і не послухають вас, то, входячи звідти, обтрусіть порох, що у вас під ногами, на свідчення супроти них. По правді кажу вам, легше буде Содому й Гоморі дня судного, аніж місту тому. І вийшли вони і проповідували, щоб каялися. І багато вигонили демонів, і оливою хворих багато намащували і вздоровляли. І прочув про Ісуса цар Ірод, бо ім'я його стало загальновідоме, і сказав, що то Іван Хреститель із мертвих воскрес, і тому творяться чуда від нього. Інші впевняли, що Ілля він, а знов інші казали, що пророк, або як один із пророків. А Ірод, прочувши, сказав: Іван, якому я голову стяв був, оце він воскрес. Той бо Ірод, пославши, схопив був Івана і в в'язниці закув його через Іродіяду, дружину брата свого Пилипа, бо він одружився був з нею. Бо Іван казав Іродові: не годиться тобі мати за дружину жінку брата свого. А Іродіяда лютилась на нього і хотіла йому смерть заподіяти, та не могла. Бо Ірод боявся Івана, знавши, що він муж праведний і святий, і беріг його. І його слухаючи, він дуже бентежився, але слухав його залюбки. Та настав день догідний, коли дня народження Ірод справляв. Був бенкета вельможам своїм, і тисячникам, і галілейській старішині. І коли прийшли дочка тієї Іродіяди і танцювала, і сподобалася Іродові та присутнім із ним при столі. Тоді цар промовив до дівчини: проси в мене, чого хочеш, і дам я тобі. І поклявся він їй: чого тільки від мене попросиш, то дам я тобі, хоча б і півцарства мого.
Вона ж вийшла і спиталася матері своєї: чого маю просити? А та відказала: голови Івана Хрестителя. І зараз квапливо вернулась вона до царя і просила, говорячи: я хочу, щоб дав ти негайно мені на полумиску голову Івана Хрестителя. І засмутився цар, але через клятву й за тих, що з ним були при столі, не хотів їй відмовляти. І цар зараз послав вояка і звелів принести Іванову голову. І пішов він, і стяв у в'язниці Івана, і приніс його голову на полумискові, і дівчаті віддав, а дівчата віддало її своїй матері. А коли його учні зачули, то прийшли і взяли його тіло, і до гробу поклали. І посходилися до Ісуса апостоли, і розповіли йому все, як багато зробили вони, і як багато навчили. І сказав він до них: ідіть осібно самі до безлюдного місця та трохи спочиньте, бо багато народу приходило та відвідувало, аж навіть не мали коли й поживитися. І відпливли вони човном окремо до місця безлюдного, і побачили їх, коли плинули, і багато хто їх розпізнали. І пішки побігли туди з усіх міст та їх випередили. І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу і змилувався над ними, бо були немов вівці, що не мають пастуха, і зачав їх багато навчати. І як минуло вже часу доволі, підійшли його учні до нього та й кажуть: це місце безлюдне, а година вже пізня. Відпусти їх, нехай підуть до осади та села близькі і куплять собі чого їсти. А він відповів і сказав їм: дайте їсти їм ви. Вони ж відказали йому: чи ми маємо піти та хліба купити на 200 динаріїв і дати їм їсти? А він їх запитав: скільки маєте хліба? Ідіть, побачте. І розізнавши, сказали: 5 хлібів та 2 риби. І звелів їм усіх на зеленій траві посадити один біля одного, і розсілись рядами вони по 100 та по 50. І він узяв 5 хлібів та 2 риби, споглянув на небо, поблагословив і поламав ті хліби, і дав учням, щоб клали перед ними, і 2 риби на всіх поділив. А всі їли й наситилися, а з кусків позосталих та з риб поназбирали 12 повних кошів, а тих, хто хліб споживав, було тисяч із 5 чоловік. І зараз звелів своїм учням Ісус до човна сідати, і на той бік поплинути до Віфсаїди раніше його, поки сам він відпустить народ. А він їх відпустив та й пішов помолитись на гору. А як вечір настав, човен був серед моря, а він сам один на землі. Коли ж він побачив, як вони веслуванням мордуються, бо вітер їм був супротивний, О четвертій сторожі вночі підійшов він до них по морю йдучи і хотів їх минути. А вони, як побачили, що йде він по морю, подумали, що то мара, та й стали кричати. Бо його всі побачили та налякалися. А він зараз до них обізвався і сказав їм: «Будьте смілі, це я, не лякайтеся». І ввійшов він у човен до них, і вітер затих, а вони здивувалися дуже в собі. Бо не зрозуміли чуда про хліби, бо серце їхнє було затверділе. Перепливши ж вони прибули в землю Генісарецьку і причалили. І як вони повиходили з човна, люди зараз пізнали його. І порозбігалися по всій тій околиці, і стали на ложах недужих приносити, де тільки прочули були, що він є. І куди тільки він прибував, до сіл чи до міст, чи до осель, клали недужих на майданах і благали його, щоб могли доторкнутись хоч краю одежі його. І хто тільки до нього доторкувався, той був уздоровлений.